вісімдесятиоднорічний чоловік загинув під час пожежі у житловому будинку на вулиці Дністровській в Івано-Франківську. Про це сьогодні розповіла речниця Де Ес Ен Ес в області Христина Перцович. За її словами, пожежа виникла через займання у квартирі на третьому поверсі. Із сусідньої квартири врятували двох мешканців. Близько восьмої пожежу погасили.
Я просто встала рано і сиділа в телефоні. І бачу, під низом, під дверьми дуже пішов великий е, стовп дима. Я дуже налякалась, вийшла в коридор. Там вже не було чим дишати. Я вийшла на балкон і чекала. І прийшли рятувальники, і дуже швидко це зробили, оперативно. Дякуємо їм.
Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Також рятувальники провели заходи по видаленню диму на сходових клітинах та верхніх поверхах. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем з боку загиблої особи. Найчастішими випадками пожеж у побуті є необережне поводження з вогнем, паління у ліжку в нетверезому стані, перенавантаження електромережі і незадовільний стан приладів пічного опалення.
Через пожежу на вулиці Дністровській зранку електроавтотранс обмежив рух транспорту. Тролейбуси номер три, чотири, п'ять та шість курсували вулицею Василіянок у бік вокзалу. Каріна Борисевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.